Е, Сьогодні у Мар'їнці проводилися роботи по відновленню газопроводу. Е, Це магістральний е, Мар'їнка-Красногорівка, е, який пос- пошкоджений в результаті обстрілів. е, І вже на протязі майже е, чотирьох місяців його не можуть відновити в зв'язку з тим, що обстріли повторюються. Е, Завдяки нашій е, координаційній групі цивільно-військового співробітництва е, була досягнута домовленість з протилежною стороною, щоб не проводилися обстріли з е, тимчасово окупованої території. Е, Завдяки цьому вдається все ж таки проводити ці роботи, і я думаю, що через деякий час все ж таки ми відновимо, е, відновимо газ, е, тобто газ, газові м, газогони запрацюють і люди все ж таки отримують тепло.
Ближе микрофон, ближе.
Е, Ще е, завдяки тому, що все ж таки знаходяться і е, спонсорські якісь е, допомога, е, цивільно-військове співробітництво намагається м, е, перенаправити, щоб хоча б допомогти вугіллям е, якось обігріти місцеве населення, тому що е, є досить серйозні проблеми з цим, і відновлювані роботи не завжди можуть проводитися в зв'язку з ситуацією, яка зараз на даний момент склалася.
Скажіть, чому не вдалося, я так розумію, да, що- щось сьогодні? Що не вдалося і чому?
Е, Ну, сьогодні, по-перше, е, були виявлені ще деякі пробої у магістральному проводі, е, які е, після е, по- поза, позавчорашнього дня, позавчорашньої ночі е, були знову обстріляні, е, і від розриву, від куль були пошкоджені. Тобто сьогодні пройшли е, весь кусок цього га- газогону, і з понеділка будуть д- знову е, проводитися відновлювані роботи в цьому, в цьому напрямку.
Угу. Добре, дякую вам.
Скажіть, будь ласка, з якої зброї стріляли?
Дом, слышишь, ничего, что там?
Е, Досить, досить часто то є пошкодження від е, мін.
Ничего, это ж город. А? Это ж город. Нет, я имею в виду герб пограничный в кадре.
І також е, був випадок, коли було це е, відповідно пошкодження снайперської зброї.
Я ж ну, эмблему покажу. Я ж не знал, там
Тобто, ну, складається таке враження, що все ж таки то є е, спеціальне пошкодження для того, щоб е, людям, люди не могли отримати газ і не могли е, відновити цей газопровід.